Палата питань.
Основні проблеми акне – це гормональний фон, тобто акне – це завжди саме, по-перше, про гормональний фон, про статеві гормони. Немає такого поняття, що ось саме ці губи ми робимо всім, тому що взагалі це неможливо однакові зробити всім, тому фото – це гарно, але воно ні до чого, воно відірвано від реальності найчастіше. А красота в глазах смотрящего, кому що подобається. Коли приходять з фотографією і кажуть, хочу от, от так. <laughs> Тому що це неможливо. Я принципово таке не роблю, тому що це не є анатомічно.
Що впливає на появу акне?
Основні проблеми акне – це гормональний фон, тобто акне – це завжди саме, по-перше, про гормональний фон, про статеві гормони. Це основна причина. Друге – це особливості шкіри, точніше про фолікулярний гіперкератоз, коли утворюється фолікулярна пробка. Друге – це бактеріальний фон, тобто пропіонна бактерія акне. Але якщо говорити про продукти, то так, тут залежність є і є вона пряма. Тому що на сальній залозі є багато рецепторів. Є рецептори як статевим гормонам, так і к так званому інсуліноподібному фактору росту. Ось цей інсуліноподібний фактор росту, він є та він підвищується з-за того, що ми харчуємось деякими продуктами. По-перше, це завжди молочні продукти, це завжди. Тому молочні продукти, вони, по-перше, виключаються з раціонного, з раціону пацієнта, коли ми прописуємо лікування. Солодощі теж туди ж, тобто вони теж підвищують цей інсуліноподібний фактор росту. А також до цього впливають і фастфуд, гістамінолібератори теж, тобто ці ж продукти. А також є так званий синдром, синдром називається китайських ресторанів. Тобто це васабі, соєвий соус, імбир, це теж може підвищувати кількість висипань.
Чи можна вилікувати акне народними засобами?
Ні, взагалі. Якщо ми говоримо про зубну пасту, це я навіть не буду коментувати ні, ніяк і ніколи. Любий препарат, який ми використовуємо, назвемо це теж препаратами, він має бути використаний аргументовано, тобто він має впливати на щось. Ні на одне, одне звено патогенезу це зубна паста не впливає ніколи.
Тому ні. Зубна паста ні. Календула, якщо ми говоримо про спиртову настоянку, то ми отримуємо лише поверхневий опік, на цьому все. Це не лікування. Дегтярне мило, воно є в протоколах, але більш таких старих, воно гарно підсушує шкіру. Тому, коли ми маємо підвищену вироботку себуму та підвищену жирність шкіри, так його можна використовувати. Зі скрипом, але можна, як для вмивання.
Чи ефективна гімнастика для обличчя?
Причин старінь багато, починаючи з гравітаційного птозу, з витончення шкіри, з м'язевої роботи, тобто м'язевого гіпертонусу. Тут теж така ситуація. Гімнастика, вона непогано працює для тонусу шкіри та для підтримання взагалі тонусу шкіри, так. Але як антивікова процедура віку, яка забезпечить вам молодість, ні, це так не працює. Але це теж і небезпечний момент, тому що більшість людей вона робить це неправильно або може отримати взагалі розтягнення шкіри. Це якщо і робити, то потрібно робити під контролем, та щоб це було безпечно. Тому що найчастіше від цього може бути навіть і наслідки не дуже гарні, якщо ми говоримо про гімнастику. Якщо все робиться грамотно, то так, це непоганий метод підтримання, але це не лікування, та це не варіант саме антивікової якоїсь процедури, ні. Масажі, так, теж, це як профілактика. Якщо ми робимо їх з, ну, юного віку, так, так, так скажемо, це, так, це не, це непогано. Лімфодренажний ефект, тонус шкіри, тонус судин, так, але це лише як профілактика старіння та профілактика того, щоб у нас різні процеси старіння, вони розвивалися не так швидко. Але це теж не варіант саме для лікування або нівелювання якихось антивікових проблем. Ні.
Чи призводить ботокс до передчасного старіння?
Ботулотоксин, він як працює? Його основний механізм дії в тому, що токсин, він блокує ацетилхолінові рецептори на м'язах. Тобто він блокує цей м'яз, і у нас немає гіпертонусу, у нас немає такої активності саме групи м'язів, яку ми, на яку ми діємо. На старіння ні. Ну, як? Немає такого механізму, щоб, наприклад, ботулотоксин, він навпаки підсилив роботу м'язів, він підсилив гравітаційний птоз, ні, такого немає. Гусячі лапки – це в дев'яносто відсотків випадків це м'язова проблема, тобто ботулотоксин, він рекомендований. Але є пацієнти, які принципово не хочуть собі цю процедуру проводити, тому є альтернативи. Вони не, не сто відсотків. Неможливо, не блокуючи м'яз, убрати саме зморшки мімічного походження. Але за, ну, наприклад, використання біоревіталізації, тобто гіалуронової кислоти, для підтримання шкіри, мезотерапії, ми можемо покращити стан шкіри та зменшити ці зморшки.
А якщо користуватись нічним кремом замість денного?
Принципово нічого взагалі. Якщо, якщо це не косметика з ретинолом, тут є такий, такий момент. Це залежить від складу саме цієї косметики. Якщо це просто зволожуючі крема або там крема для чутливої шкіри та зволоження, то принципово нічого не зміниться. Якщо ми говоримо про спеціалізований нічний догляд, коли в складі є, наприклад, ретинол, є якісь кислоти або догляд депігментуючий від, від гіперпігментації, то це принципово важливо, щоб використовувати саме на ніч, тому що ці засоби вони підвищують фоточутливість шкіри, то ми можемо отримати фотодерматит або почервоніння шкіри та наслідки, які нам не потрібні, або навіть гіперпігментацію, ну як наприклад. Тому тут принципово, і це залежить саме від складу тієї косметики, які, яку ми використовуємо.
Чому небезпечно мазати прищі ацетилсаліциловою кислотою?
Небезпечного прям такого нічого немає, але е, аптечна ось ця кислота, вона має лише поверхневу дію. Ми е, отримуємо дуже гарний опік поверхневий, е, навіть висипання, може, воно і зменшиться, тому що ми отримали цей опік. Щось гарне зробили, ну, ні, але чогось небезпечного, чогось небезпечного не буде. Залежить також від площі, на яку ми її використовуємо, але лучше без таких домашніх експериментів.
Чи ходять косметологи до косметологів?
А вже ж, завжди. Тому що ну, щось ми можемо зробити собі самі. Щось, ну як наприклад. А, але найчастіше свою шкіру теж потрібно підтримувати в залежності від проблем шкіри та від потреб, теж проходити певні курси. Тому так.
Коли до косметолога, а коли до дерматолога?
Коли ми не маємо якесь захворювання, тобто ми не маємо дерматоз, а в нас є запрос лише на естетику, антивікові процедури або антивіковий догляд, та вже якісь естетичні проблеми по типу постакне, як, наприклад, тоді так, це єпархія саме косметолога.
Які губи наймодніші?
Ті, які личать вашому обличчю, та які ми можемо зробити, якщо пацієнтка хоче, щоб ми їй зробили губи, які вам йдуть та які зроблені в залежності від вашої анатомії. Немає такого поняття, що ось саме ці губи ми робимо всім, тому що взагалі це неможливо однакові зробити всім, кожного різна анатомія, апріорі вона різна. Та ми можемо зробити, навіть не так, ми не можемо зробити однакові якісь по штампу губи, ні. Тому самі наймодніші та, най-, мабуть, самі найкращі – це саме ті, які вам личать, саме пацієнту.
Що колоти, щоб лишатись молодим?
В залежності від потреб шкіри. Комусь це мезотерапія, амінокислоти, вітаміни, комусь гіалуронова кислота, комусь взагалі нічого не потрібно колоти. Це залежить завжди від пацієнта, від стану шкіри, від потреб шкіри. Якоїсь панацеї, яку ми можемо вколоти всім, немає.
Чи допомагають популярні Black маски?
Ну, не дуже. Вони знімають поверхневий шар епідермісу в тому теж, та поверхневий шар саме цього себуму, але вони не, не лікують комедони, вони їх не вбирають, тобто ні, вони не є досить ефективними.
Чи ефективні маски з мас-маркету?
Ну, ціна тут взагалі ні до чого, це не має ніякого значення. Тут має значення лише склад цих препаратів, вони дієві чи ні. У нас є в складі лише профілактична якась доза або лікувальна доза. Ну, лікувальна доза в масках – це лише в умовах кабінету. В, в основному в мас-маркеті або в догляді, або в масках, які є для широкого доступу, в них є профілактична доза, якої дуже важко нашкодити. Але це також залежить від, взагалі від пацієнта та від його шкіри. Якщо ми, наприклад, використовуємо тканові маски кожен день, то нічого гарного від цього теж ми не отримаємо. Ми можемо спровокувати, наприклад, себорейний дерматит або атопічний дерматит, який маніфестує саме, якщо у пацієнта є така склонність або є паралельне якесь захворювання. Тут потрібно дотримуватися кратності нанесення або використання, та також розуміти саме в складі, що в складі цієї маски, що ми наносимо на шкіру. Це аргументовано або ні.
Як вода впливає на шкіру?
Залежить від складу води, ну, вона є різна. І вода може нарушати гідроліпідну мантію шкіри, яка покриває саме шкіру. Ця мантія є захисним бар'єром для шкіри. Також вона утримує інтрадермальну вологу.
Тобто, коли в нас порушується ця мантія, ми отримуємо зневоднення шкіри, коли навіть жирна шкіра буде шелушитися. Ну, це не лише від води, це і від неправильного догляду теж. Тобто вода, вона, в залежності від свого складу, від свого впливу на шкіру, вона може нарушати саме місцевий імунітет шкіри, ось гідроліпідну мантію шкіри. Там ми можемо отримати певні наслідки у вигляді шелушіння або висипань.
Як самостійно підібрати догляд за шкірою?
Краще, щоб догляд підбирав косметолог або косметолог-дерматолог, тобто саме спеціаліст. Я не один раз стикалася з тим, що приходить пацієнтка, і вона говорить, взагалі в мене жирна шкіра, але вона стала вдруг сухою, вона, вона змінила свій, свій тип. Ні, так не буває. Шкіра в неї жирна або комбінована, склонна до жирності, але за певних випадків вона стала дегідратованою, тобто обезвоженою. Тому там є теж певні нюанси для догляду.
Чи можна позбавитись перших зморшок?
Можна позбавитись перших зморшок, якщо ми говоримо про мімічні. У деяких пацієнток мімічні зморшки вони можуть з'явитися і в вісімнадцять років. Це залежить від активності міміки. І від цього ми нікуди не дінемося. Також від спадкової склонності можуть бути носогубні зморшки, як, наприклад, так, від них позбутися можна. Є певний ряд показань для певних процедур, не завжди ін'єкційних, коли ми можемо використовувати певні інструменти для того, щоб їх прибрати. Так, їх прибрати можна.
Волосся після лазерної операції зникне назавжди?
Лазерна епіляція – це не гарант того, що волосся ніколи не повернеться. Воно повернеться, але це теж індивідуально. У когось через два роки, у когось через три роки, у когось через півроку. Це теж залежить і від спадковості, і від особливості взагалі волосся по тілу, і від гормонального фону теж, від якихось паралельних захворювань або гормональних зрушень. Але ні, назавжди волосся воно нікуди не дінеться. Для того, щоб волосся в подальшому не росло, потрібно підтримувати ефект від вже проходженого курсу лазерних процедур. Це раз в рік проводяться процедури більш коротким курсом для підтримання.
Чи можна підсушити собі шкіру спиртом?
А вже ж. А також можна отримати опік та, та шелушіння паралельно. Тому спиртом краще не, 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 не наносити спирт на шкіру, тому що опік буде сто відсотків.
Число ес пі еф означає допустимий час на сонці?
Так, в залежності від того, яка цифра є на ес пе еф, ми можемо розрахувати, там є певна формула, по якій ми можемо зорієнтуватися, скільки цей ес пе еф він буде працювати, тобто як швидко він окислюється на поверхні шкіри. ес пе еф п'ятнадцять тридцять – це десь в середньому одна година, п'ятдесят – півтори-дві години, коли хватає його ефекту.
Бюджетна косметика – це реально?
Якщо ми говоримо про косметику для догляду, так, це реально, але завжди пам'ятаємо про склад, про певну дію на шкіру. І тут взагалі не про ціну, тут саме про склад і про якість. Ціна може бути взагалі різна.
Що вас дратує у професії?
Коли приходять з фотографією і кажуть, хочу от, от так. <laughs> Тому що це неможливо. Всі різні, у всіх різна анатомія, особливо це з губами, це майже завжди. А, найчастіше це неможливо. Тому фото це гарно, але воно ні до чого, воно відірвано від реальності найчастіше.
Часто доводиться робити качині губи.
Я принципово таке не роблю, тому що це не є анатомічно і це мало кому йде. Є такі <clears throat> запроси від певних пацієнтів, яким це, ну, це подобається. А красота в глазах смотрящего, кому що подобається. Але ні, я принципово таке не роблю.
Чому небезпечно робити ін'єкції самостійно?
Це взагалі небезпечно та про, про це даже навіть не потрібно думати, тому що пам'ятаємо про умови стерильні, нестерильні. Це по-перше. По-друге, ми самі собі адекватно не вколимо, ми не розуміємо, на якій ми глибині. Коли сам собі робиш, як я розумію, це через дзеркало, я так розумію, происходить, то це неможливо, тому що ми не на певній глибині, глибині, ми не знаємо, скільки ми препарату залишили. Це взагалі дуже небезпечно, тому ні, цього не потрібно робити.